Вкотре допоможемо нашим доблесним Збройним силам України, тож ми вкотре оголошуємо благодійний збір коштів на потреби наших доблесних Збройних Сил. наша мета збір коштів для придбання ребу для славуджанина галімського Віталія Валерійовича. Кожен вас внесок, кожна ваша благодійна ініціатива це шанс, це можливість. Це гарантія того, що той чи та, що зараз у холоді та непогоді стоять на варті кордонів та не дають ворогу наблизитися, буде жити. Тож допоможемо нашим захисникам разом. Історія українського народу видатна дуже світлими сторінками, і одна із таких сторінок це День Соборності. Коли віками люди жили в окупації, роз'єднані, але при відповідних умовах вони об'єдналися, добровільно об'єдналися. Це була воля людей, народу, який проживав на ісконі свої рідній землі. І може наші. Це ми і боремося за нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лише літає. Корінням родин, щоб доля воскресла з руїни, бо ми українці, і Бог нас один, І одна, як життя України, Щоб кожна людина була багата, і в кожному серці не було втрати, Щоб кожна дитина мала. Щоби не чіпала куля і гармата. хай кожен шлях у це свято, і ніколи не відчає віру добро. Валівського віталі і сьогодні присутній на і Його батько, його тато, пан Валерій, що ви є, ви до нас відшалені аплодисменти і вдячність усіх глядачів, усіх слухам, усієї нашої громади. Облизки наших доблесним все. Області доблесним батькам, що виховують справжніх патріотів. Здорово по душі! Ми розуміємо ваше хвилювання. Ми щиро бажаємо, щоб ваш син і усі, усі ваші військові повернулися додому живими, здоровими і цілими. Ми дякуємо вам за виховання. Щиро чекаємо на повернення вашого даруя, на завершення війни. А ми чекаємо. ну і ось сума, яку ми сьогодні разом з. Глядачами зібрали це 19 тисяч 90 гривень, друзі. Дякуємо вам, що ви завжди разом з нами, що ви долучаєтесь до благодійних допомог. Щиро дякуємо це для вас. Передавайте вітання, величезний привіт! Ми чекаємо на повернення. Дякую. кажемо до побачення. Ми кажемо до нових зустрічей і пам'ятаємо, Україна.